Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». <clears throat> І так квітує доронікум. Величезні такі квіти. Гарні, це, мабуть, великоквітковий доронікум. Він тут був посаджений в такому колесі. Знаєте, як по колишньому бабуся посадила. Але я його розсадила, і він тепер таким масивом квітне. Вже медуниці набирають свої листя. Бажано ці квітконоси позрізати, як є час. Як знайду, то позрізаю. А тут висадила еукоміс і бачу, що він пробивається, але пробивається. Ось він з'являється, а це впало. Я вже думала, хтось зламав. От ще один з'являється. <clears throat> Це мені еукоміс вислала пані Ніна з каналу. Ніна Брусник, в неї називається по-англійськи Garden, сад для душі. Ось так. Я вам переклала. <laughs> Бо я англічанин ще той. Щось вискажу не в тому. От бачите, як він з'являється, цікаво теж. Ось один кущик барвінку. Він пропадає на зиму, цей варієгатний. Ось другий. А цей собі вже з'явився, десь відбило з кореня. Зараз покажу вам ще одного агресора у мене в саду. Я так думала, він не агресує в мене, а він казав, почекай, почекай. Он, бачите, знову цей жучок, і я вже пролила бруслину. Вже думала, їх немає. Вони десь по ранках з'являються. Бруслину мою потрібно вже стригти. Теж дійдемо до цього. І тільки відквітне дороніку, покажемо світ бідному кленолиснику. Ще трошки потерпи там, потерпи, шановний. Але гарно він теж квітує, бачите, він любить напівтінь. У нас сухо, страшенно сухо, страшенно просто. От і все. Ой. Ось полин такий варігатний. І тут ще чекаю замовлення, не знаю, коли вже це вже зимове замовлення, я його ніяк не можу дочекатися. Ось так. Бачите, ісоп гарно прийнявся, хоч і така, бачите, температура теж сухо все. Ну, не знаю від чого. Від того залежить все-таки, чи відправляють відкриту кореневу систему з комом землі. Я відправляю, дівчатка, трошки воно вам, звісно, бере вагу, але я впевнена, що рослинки доїдуть до вас. А так, бачите, було витрушено все, хоч і мокра тряпочка, але йому важко. Ой, уже скоро буде квітувати вперше. Що я побачу? Бачите, листя так схоже на флокс, а це амсонія.
Дуже цікавий теж такий колір, вона має блакитний, дуже гарні суцвіття. Взагалі тут це напівчагарник вважається. Теж його бачу, ну, не дуже часто в садах. Ще трошки і я свій очиток видний, такий звичайний отой, буду підстригати, щоб він не розвалювався. І вперше заквітував такий звичайний бузочок. Тож я його з-під квартири привезла, саджанець маленький. Ну, хай буде тут йому. І стригти потрібно знову жимолость. Заплела мої будиночки, будиночки мої. <laughs> Бачите, як там заховалися, як вона пішла. Ох ти! Майже паркан той мій неприглядний прикрила. І бузина, бузина ауреа. Тільки її тут темненько, і вона така лаймова. Але схожа, правда ж, на японський клен. Ну, таку, здалека, як не знати, то листя схоже доволі. Ось так. І тут якось ніби так було пасмурно, і я думала, що може дасть Бог нам дасть дощу. Але сьогодні все одно я свій перець піду висаджувати. Вже він в мене, ну не то, що проситься, оце, бачите, все таке, слава Богу, не пересорт, це Golden Meadows. Я дуже хотіла цю хосточку, вона з таким хвилястим краєм. Така вона шапкувата, і бачите, там аж три кольори: світлий зелений, і ну, такий жовтуватий. Вона така висока доволі, гарна. Ось. Бузина, бузина Мадонна. Ну, ще трішки. Я трошки хочу, щоб вона і поквітувала, якщо чесно. Я її стрижу, стрижу, а квітування через те й не бачу. От бачите, який зараз дуже гарний дерен ауреа. Таке в нього теж листя велике, яскраве, гарне. Піднялися гарно вже анабельки мої. Побачимо, як вони будуть тримати самі себе. Дармера вже з'явилася. Цьогоріч має дуже вже багато. Розширилася вона, роз... <laughs> рослася. І хтось мене питався, чи є у мене ліріопи. Є, але щось воно мене тут мучиться. Десь треба йому пошукати інше місце. Хоча, бачу, молодих приростів пішло доволі багато. Потрібно теж буде оці, мабуть, забрати. І дуже зараз гарний. Потім колір він все-таки пере... <clears throat> переведе на зелений. Не він, а вона роджерсія каштанолисна. Але таке воно зараз миле, таке приємне. М?
Подобається мені. Навіть не знаю, на що воно схоже, щоб зараз чимось порівняти. Дуже теж цікава рослинка. Колись в зеленому едемі купила давно-давно віченьке. Давно-давно віченьке. Оте моє, оте моє, злак той мій. Ось він, бачите, так квітує, як сеслерія, точно. Але якийсь він такий потужний, ніби сеслерія має бути трішки нижче. Але, ну, як для Юри, то це однозначно траву я не вирвала. То думаю, коби <laughs> він то ніби до моїх трав не лізе, до бур'янів. Але міг... мама моя точно могла би скубнути. Ауреа такий яскравий, яскравий. О, сісюрінхій. Сісюрінхій. Ось, бачите, як квітує еродіум. Ось це таке дрібне квітування. Але те, що воно постійно, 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 бачите, там бутонів стільки, знов нові, знов з'являються. Ну і листя дуже гарне. Такий він собі компактний. А тепер увага, показую агресора. Та всі, мабуть, ви знаєте цього агресора. Це я так. Ось у мене тут посаджений такий хвощ. Це хвощ декоративний, щось собі там сидів, і я знала, що його треба в обмежувач. Але, бачу, сидів і сидів і сидів. Погляньте. Висидівся. Погляньте. Досидівся. <laughs> І ось тут. Але я собі тако подумала, знаєте, гарне воно. Якщо він десь і поагресує такими пучками тут по цій території, то нічого страшного. Хай він собі агресує, де-не-де вибиваючи пучки, так само, як і моя улюблена імператор Барон. Хай тут собі агресують. Все. Тема закрита. <laughs> Ось армерія Альба біла. Це в мене єдиний кущик. Треба поділити, трішки його розмножити. А тепер покажу вам зараз, я перше слово вже забулася цієї рослинки, вона ґрунтопокривна, я показувала у своєму колись відео, але тут проросли гіацинти. Бачите, мені на осінь потрібно буде сто відсотків гіацинти тут спробувати викопати. От подивіться, як вона квітує. А, а, я підпишу, якщо я помилилася. Здається, ациклюс депресум. То, що депресум точно я запам'ятала, бо з депресією чимось. Бачите, він так викидає такі е, гілочки. І теж, кажуть, він квітне дуже довгий час. Ось таким чином. Ну, таке, звідси, бачите, рожева пелюстка. А коли розкривається ця ромашка, зараз вони ще, бачите, закриті. Пелюстка знизу рожева, а зверху світла.
Немає дощику. Ось це проблема. Проблема не те слово. Тюльпани ще там доквітовують. Ніка мені вже букетики нарвала. І я дуже рада, що вона мені їх нарвала, тому що сама б я до того не дійшла. Ви погляньте. А я не знаю, може когось я підвела, але то ж було з насіння. Бачите, в мене одне було тоді насіння низькорослої монарди. Ось, бачите, два кущі якої низькорослої, ну і два кущі низькорослої. Ну, щось таке. Як би не хотів, все одно вилізе так, як ти не хочеш. Ось це жовтець. Така квіточка ніби покрита лаком. Колись в мене тут був ціла його галявина, але коли прикрився цей квітник, то він лише по одиноких місцях десь, він теж відбиває досить гарно. Треба його зібрати, ці поодинокі, і десь висадити знову однією куртинкою. Боже, скільки багато на карликовому чубушнику жасмінові буде квітування. Ну і моя вже інверса просинається. Щось я трошки за неї хвилювалася, але бачу, ні, гарні прирости рясно пішли. Молодці. Півонія сидить і сидить і сидить, і вже, вже, вже от-от-от-от-от. Але ще сидить вузьколиста. І ось там вже більше, бачите, пуп'янки розквітають. Її тільки на відкритому сонці потрібно, так як будь-які півонії витримують на півтінь, але то все-таки на їхньому, от завжди на півоніях, вони допомагають розкриватися, мурашки. Вони коли повзають, оцей такий нектар там їдять, вони таким чином лопається бутон. <laughs> Тому якщо у вас на півоніях ромашки, більш, ой, мурашки, більше нічого, то не бійтеся. Вони там потрібні. Цей ірис злаковидний, я його тримаю тільки ради ось цього листя, ось цього фактури куща. Тому що як квітування з'являється, то там його ніколи я не встигаю побачити, бо воно дуже там низеньке десь там. І так. Ой-ой-ой-ой-ой. Краса. Йду до цієї краси. Я вже з вікна її сьогодні спостерігала. Вона коли лопається, то таке враження, що вона махрова. <laughs> Вона звичайна. Але цей момент просто прекрасний, просто прекрасний. От так навіть на камінчик стану. Височезні, подобається і тут. Бачите, коли вже розкриває, там такі з'являються темні. <laughs> Ні, ну, півонії гарні квіти.
І от церцис, подивіться, вже листя вибиває, але квітує він вже, ну, до трьох тижнів точно. Довго квітучий він. Дуже довго квітучий. І хіба це не краса? Уже так хочеться дощику, так ж хочеться дощику, дивишся на це все. Це нереально. Просто. Насіялися собі так поодиноку, я їх полишала і все. Вівсяниця, як пасує до ібериса. Іберис теж вперше в мене оцей вічно-зелений розквітає. Ну, посаджений тільки він восени. І такий мультяшний, як на мене. Так. Ось. Це вже Вероніка, але не колосиста, а інша назва її цієї Вероніки. Ото Вероніка ацтеків. Теж вона таке жовтий колір має. До речі, я вчора дивилася відео. Ой, подивіться, який барбарис, яка тут яскрава вийшла композиція з ірисами варієгатними і з цим барбарисом, який горить просто. І там дуже гарні ось ці тюльпани. Жовтий той червоний я приберу, а ті залишу. І я дивилася відео з таким відомим якимось професором біологічних наук. У нього свій сад, він собі сам дизайнер, старша людина, це, ну, такий просто вразив він мене. І він казав, що ось це не є флокс шилоподібний. Це є е, флокса різновид, але інший. І він слабо дуже наростає, і в нього дійсно якась відмінність є і у квіточці, мені здається, в пелюстках, і листочки трішки інші, ну, щось таке. Ось уже і карадонна на бутонах. О, слава Богу, моя лишилася жива після тих довгоносиків. <laughs> Теж стригти потребує, все потребує стрижки. Але з'являється вітер. Я вийшла, було так тихенько. Я думала, ой Боже, як добрий момент для зйомки. Подивіться, який пухироплідник. Тут в мене ряд, бачите, темнолисний, жовтолисний і знову темнолисний. Так, буде зараз вже від вітру. І калікант. Калікант пробує розквітати. Зав'язав дуже багато бутонів, як на, ну, таку, по суті, малечу, я рахую, що він ще маленький. І починає вже деякі, бачите, ось розкриватися.
<laughs> Такі, як трояндочки. О, бачу вже і аквілегія. Вчора я, позавчора, в мене золоті сусіди. Троянди теж Світочка любить. То Вадим її обробляв троянди, прийшов і мені. Я ж так не люблю обробляти. Це страшне. То я просто раділа. Подивіться, хто розпочинає квітування. Аквілегії. Тут в мене цілий їх масив. Я так люблю, у мене у мами теж цілий масив. Ось бачите, яка вона. Люблю те, що вони ось такі мають зверху ці хвостики. Ось бачите, рожева розпочинає. Там є біла, різні. Це з насіння теж були вирощені. І ось собі тут з пухироплідником вони миряться. Дуже гарні теж яскраві прирости у туї. Golden Smaragd. Такі прям закручені. Навіть хіберніка. Ні, це стрікта. Ой, щось там таке. Щось там хтось сидить. Слухайте. А хто це сидить там? Вау. Якась там личинка чогось. Може, воно хороше? Хай тоді сидить. <laughs> А поганого будемо боятися зачіпати, правда? А хороше, то хай сидить. Так що трояндочки мої, всі, слава Богу, повід... ну, повідживали, вони ніби і непогано вийшли із зими. А, дивіться, дивіться, він зараз саме в своїй такій квітковій красі. І коли відквітають квіти, вони стають просто якогось такого білого кольору з жовтою серединкою. Боже, хоч би цей вітер вже не заважав. Вітри, вітри і вітри. А тепер, бачите, ось мій з аліумами ряд. Те, що я хотіла, бачите, добитися. Ну, ще, звісно, буде більше, але ось так, бачите, як цікаво. Ось. Вони тільки-тільки лопають. Бачите? Ось, лопає тільки. Він ще буде ставати набагато більшим, розквітати. І такі ці потужні стебла. Угу. І півонії теж готуються. Бачите, пішла маршрутом <laughs> номер один. Сміюся сама. От бачите, тут вже більше таке, він вже набрав таку. Ну, вони не такі великі, як там ті гладіатори. Це Ой, якась цибуля, когось ця цибуля, не пам'ятаю кого і чия. Так, у мене там вчора посилки пакувалися, то зараз піду поприбираю. Але хочу показати вам, дивіться, які вже інжири в неї. Ось такий вже інжир. Бачите? <laughs> І листя вже починає. Дуже гарне це листя. Навіть якщо він і не родить, то, як на мене, гарне декоративне листя.